Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Здорова сім'я, здорова держава. Саме з таким девізом на стадіоні «Колос» відбувся Київський обласний фестиваль серед спортивних сімей Київщини та фестиваль спортивних родин міста Бориспіль «Рух заради здоров'я». У змаганнях взяли участь 10 сімей, серед яких 7 родин із Борисполя, а також представники Переяслав-Хмельницького, Березані та Баришівського району. Розпочали захід із привітання міського голови.
Спасибі за те, що ви такий прийняли крок, за те, що ви виховуєте своїх діточок саме в спортивному дусі. От бажаю вам сьогодні гарного настрою і отримати море задоволення від цього заходу.
Змагання проведені з метою виховання у дітей інтересу до фізичної культури та спорту як вагомого методу зміцнення здоров'я. Від імені депутатів міської ради та спортивної громадськості міста привітав учасників директор Бориспільського центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець.
Щоб сьогодні ваша перемога була як залогом успіху в вашому житті і участь також, щоб вона приносила вам радість.
Сім'я Петльовських не уявляє свого життя без спорту, тож без вагань вирішили взяти участь у змаганнях.
У меня спортивная семья, и ребенок занимается спортом. Я считаю, что спорт – это неотъемлемая часть развития любого человека. Я занимаюсь легкой атлетикой, мастер спорта по легкой атлетике. Я на данном этапе выступаю уже в качестве любителя. Ну, иногда на профессиональных соревнованиях выступаю. Вот недавно выиграла чемпионат Украины по ветеранам, ну, среди своего возраста. Вот. А брат у меня является вице-чемпионом мира двукратным. Это лучше, чем сидеть, пропадать за компьютером или возле телевизора.
Родина Літот надає перевагу футболу. Сім'я рішуче налаштована на перемогу та на власному прикладі заохочує займатися спортом не лише бориспільців, а й усіх українців.
Я коли ходжу на спорт, я менше хворію і стаю спортивним.
У здоровому тілі здоровий дух. Батьки власним прикладом показали своїм дітям, що спорт – це основа здорового життя. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».